В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Росія в осяжному майбутньому залишиться серйозною загрозою для безпеки Швеції та Європи. Про це заявив міністр закордонних справ Швеції Тобіас Білстрем. Цитую: «Ми повинні готуватися до довгострокової конфронтації, яка триватиме доти, доки Росія порушуватиме статут ООН і європейський порядок безпеки», заявив він. Міністр також наголосив, що військова та політична підтримка України з боку Швеції збережеться і вітає рішення ЄС прийняти Україну в члени. Цитую: «Українські солдати також б'ються за нашу свободу і цінності», каже він. Тему обговоримо з гостем, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас і рада бачити.
Вітаю вас, також рад бачити. Дякую дуже за запрошення.
Яку загрозу від Росії вбачають в Швеції та інших країнах Європи станом на зараз?
Дивіться, ми можемо чітко говорити, що російсько-українська війна, тобто це повномасштабне вторгнення, яке розв'язала Росія, воно, по суті, зруйнувало уявлення про архітектуру безпеки, яка в Європі була сформована після Хельсінських угод, після 70-х років. Тобто здавалося, що, власне кажучи, кордони вже є визначені, там, за виключенням, наприклад, Югославії, але там були свої причини, що там відбувалося. Тобто здавалося, що кордони визначені, правила гри грають, і Європа, тут теж дуже важливий момент слід відмітити, вона після 1945 року вважалась тим регіоном, де більш-менш були засвоєні уроки, що війни – це не спосіб вирішення конфліктів, а є для цього інші способи. Тим паче така повномасштабна війна, яку розв'язала Росія, тому що ми знаємо, що власне, це найбільша війна в Європі такого масштабу після 1945 року. Тому я думаю, що для Швеції, для країн Скандинавії, для країн Балтії, звісно, це є показник того, що архітектура безпеки, яка здавалася такою міцною, вона насправді достатньо крихка, як виявилось. Так? Тобто за бажання таких окремих країн, як Росія, ядерних країн, виходить, що ця архітектура може і не спрацювати. Власне, ми це зараз на собі відчуваємо.
Коли очільник Міністерства закордонних справ Швеції каже про довгострокову конфронтацію, перекладіть з політичної мови, дипломатичної, так, для розуміння.
Дивіться, це означає, що низка європейських країн, і більш того країн, які вже входять в НАТО, вони безпосередньо будуть націлені на те, щоб скажімо так, сформувати свою стратегію безпеки таким чином, щоб враховувати потенційний фактор того, що з Росією може статися гаряча війна. Більш того, ми бачимо, що тут є лінія, пов'язана з розумінням того, що зараз їм потрібно зосередити свої зусилля на підтримці України. Я хочу сказати, що на фоні турбулентності, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, то дуже важливо, що якраз, помітьте, європейські країни, це не лише Швеції стосується, але й деяких інших, які Норвегії, наприклад, які почали робити заяви про те, що вони будуть підтримувати Україну. І, власне, для нас ці сигнали важливі, тому що ми розуміємо, що не залишимось наодинці з Російською Федерацією. Як це може виглядати далі? Тобто, по-перше, це фінансова допомога. Ми розуміємо, що це вкрай важлива річ, від якої ми залежимо. До речі, Швеція теж виділяла нам, скажімо так, певні суми фінансової допомоги. Не вся ця допомога була кредитна, але там були і певні фінанси, пов'язані з нашими можливими видатками соціальними в бюджеті. По-друге, це співпраця оборонна, військова співпраця. А Швеція зараз знаходиться на шляху фіналізації свого членства в Північно-Атлантичному альянсі, і це буде означати, що ця країна, ми маємо плюс, умовно, ще один голос симпатика в цьому альянсі. А з НАТО, якщо говорити глобально, у нас найкращі стосунки саме є двосторонні. Тобто, якщо ми подивимося, як ми співпрацюємо з більшістю країн НАТО, то це справді двосторонні контакти, і, власне, вони нам надають багато в чому той масив допомоги, військової допомоги саме через двосторонній рівень. Тобто це буде означати, що Швеція тепер буде нам в цьому плані теж, використовуючи інструменти, які є в НАТО, допомагати, тому що, ще раз підкреслю, наразі на цей рік і в середньостроковій перспективі одна з ключових питань є це посилення нашої обороноздатності у контактах з нашими західними партнерами, в першу чергу країнами з НАТО. Що це означає? Це означає співпраця ВПК наших країн і НАТО, тому що ми бачимо, що наразі арсенали західні, вони теж не є безкінечними. Плюс, я думаю, що низка західних країн, вона частково десь, можливо, і підтримує зброю, не знаю, чи в якому регіоні ще відбудеться масштабний конфлікт. Тобто це означає, що нам багато в чому треба сподіватись на власні сили, але ці власні сили у кооперації, да? Тому що я знаю, що зараз і в парламенті розглядається низка законопроєктів по покращенню отакої співпраці між ВПК, Слуга народу, ви про це говорите. І, власне, я думаю, що вони будуть закінчені таким чином, щоб ми могли створити спільні оборонні підприємства. Десь вони будуть за межами країни знаходитись, десь підземні підприємства в межах самої країни. І от в цьому плані Швеція і інші країни НАТО, вони нам можуть допомогти.
Російська Федерація, яка, зокрема, в складі Ради безпеки ООН, яка вона як член, як вона взагалі слідує правилам загального порядку? Що можна сказати про те, яким вона членом була раніше, Олексію?
Ну, дивіться, тут є питання з приводу того, як Російська Федерація змогла для себе отримати місце Радянського Союзу в Раді безпеки ООН. Та, тому що ми знаємо, що там були свої нюанси, що воно просто відбулося умовно конвенційно, так? Ну, Росія сказала, що ми беремо на себе фінансові борги Радянського Союзу, і тому ми отримуємо це місце. Але є нюанси, та? Тобто є нюанси, що великі країни, які теж входили в Раду безпеки, вони нібито на це погодились. І тому зараз ми маємо частково цю проблему, яка є. Друге, якщо говорити про поводження Росії, то вона змінювалась. На початку 90-х років складалося враження, що Росія готова тут співпрацювати з Заходом, але поступово, особливо там після Мюнхенської промови Путіна 2008 року, вона почала займати все більш агресивну позицію і просто, по суті, використовувала Раду безпеки, щоб прикривати свої забаганки в плані порушення міжнародних правил. Власне, ми це і зараз бачимо. І, на жаль, ця криза в ООН, вона є. На жаль, вона не лише, звісно, Росії стосується, але для нас з вами найболючіше, звісно, ця зараз проблема. І ООН, по факту, нібито багато йдуть розмов про те, що потрібно реформувати Організацію Об'єднаних Націй, реформувати Раду безпеки ООН, але, як бачимо, віз і нині там. Подивимося, що, до речі, в цьому році нам принесе обрання тимчасових членів Раді безпеки, тому що в цьому році буде ротація, тому що є 5, скажімо так, невибіркових членів, так, тобто постійних в Раді безпеки, і є ще більше до 10 членів, які вибираються з різних регіонів світу. От я думаю, що нам, в тому числі, до речі, на цьому теж треба трохи зосередити зусилля. Швеція в цьому плані насправді нам може бути ще важливим союзником, тому що вона має, знаєте, те, що називають м'яку силу, soft power в світовому плані. Тобто Швеція асоціюється, ну, по-перше, країна Нобелівської премії, скажімо так, от, перше, країна стабільна, соціально орієнтована, і тому підтримка такої країни, знов таки, нам справді важлива, знов тепер вона є, тим паче буде в НАТО.
Олексію, дякую вам за вімкнення, дякую за пояснення. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.